Поговорити хочу про Кінбурнську косу на півдні нашої держави, вкотре Зе Ес У вразили там позиції окупантів. В О К «Південь» повідомляли, що саме на Кінбурні піднялися шторми, доволі важко втримувати позиції. А на вашу думку, чому ж росіяни так за неї схопилися, чим Кінбурнська коса їм вигідна і за рахунок чого вони ще тримають оборону?
Да, Кинбурнська коса – це той, значить, участок суходолу, який дозволяє росіянам, якщо вони його отримують, контролювати, значить, витоки із Дніпра і Буга, тобто це Херсон і Миколаївські, Херсонські, Миколаївські порти. Вона не тільки дозволить, вона дозволить і обстрілювати, якщо туди затягнути реактивну артилерію або дальнобійну артилерію сто п'ятдесят два міліметра калібра, то тоді можливо буде бити по Миколаєву і Херсону, і по портам, по, по судоходним шляхам, значить, саме з цього, з цієї Кінбурнської коси. Тому вона має важливе значення, ну, можна порівняти з таким значенням, як остров Зміїний, наприклад. Безумовно, це не зовсім так, але примерно те. Зміїний – це контроль над західно, південно, південно-західною частиною Чорного моря, а значить, Кинбурнська коса – це над північною, південно-східною частиною, північно-східною частиною, вибачте, в Чорному морі. Тому, безумовно, наші війська правильно роблять, що намагаються її захопити. Це складна така територія суходолу, вона вузька, це намивний, по суті діла, остров чи півостров, практично остров, значить, який дозволяє контролювати оцей, значить, ліман, який утворений двома річками, я казав, Дніпро і, і Південний Буг. Що росіяни можуть зробити? Ну, наскільки я розумію, вони не дуже сподівалися те, що ми почнемо активно штурмувати Кинбурнську косу, і не приділили уваги достойної її оборони. В зв'язку з цим нам дещо там вдається, наскільки я бачу по засобам інформації, які надходять до нас, нам вдається дещо зробити більш-менш успішно, і ми маємо певні там перспективи позитивні. І це дуже добре, це треба додушити негайно до кінця, не дати їм там закріпитися і переобладнати по-іншому їхню оборону для того, щоб потім контролювати цей басейн Чорного моря.
Пане Іване, от ви згадали острів Зміїний, і я хочу запитати у вас щодо облаштування позицій на Кінбурнській косі. Наскільки е, дійсно важливо і ефективно їх там е, утворювати, чи ліпше тримати її під вогневим ураженням, так як це було з островом Зміїний?
Розумієте, там вогневе ураження, безумовно, треба тримати, можна на такий варіант піти. Ви праві, але справа в чому? Справа в тому, що туди можна заїхати і е, виїхати від після нанесення ударів. Тобто це ускладнює питання нашого вогневого контролю на цій косі. То був острів Зміїний, і там тільки туди прийшов і все, і там залишився. А тут можна рухатися. Тому, безумовно, ця коса, її треба захопити і утримувати. Важко це буде робити чи ні в інженерному відношенні? Безумовно, важко, тому що ширина коси невелика, порядка десяти-дванадцяти, ну, де містами до п'ятнадцяти кілометрів. От. Вона може прострілюватися з, з, з різних сторін, не тільки прострілюватися, а наносення ударів протиповітряної, тобто авіацію противника може бути нанесено різні удари з території Криму, і там досить так близько, і підльотне время невеличке, тому для них це буде більш таке зручне питання. Але треба брати, тому що ми тоді не зможемо прикрити з півдня, значить, Херсон і Миколаїв, і шляхи порту руху кораблів, які, можливо, прийдеться завантажувати нам для того, щоб скоріше виконати продовольчу програму. Ви знаєте, якою ми зараз займаємося, вже одинадцять мільйонів тонн зернових відправили, значить, на допомогу країнам світу. Тому хочу сказати, що Росія буде безумовно утримувати, намагатися, але поки вона прогавила це питання, не приділила йому должної уваги, треба е, його брати, кажуть, за бика за рога. Да, там важко рити оборону, може там низькі ґрунтові води, там бліндажі, окопи, не так просто все там може тримати. Рахуйте то, що не тільки вода знизу, а вода і зверху зараз, сніг і тому подібні опади, вони всі будуть там затрудняти діяльність наших військ, але все ж таки там є місця, де можна обладнати і де можна прикривати. Крім того, значить, хотів би сказати, що безумовно, якщо б вдалося там розмістити протиповітряну оборону в деяких містах, засоби протиповітряної оборони, мається на увазі типу стингерів, от, або ігла, або стріла, то тоді із протиповітряним противником можна було б більш-менш ефективно боротися. А саме головне, можна було прикривати там артилерію, якщо вона туди вдасться її витягнути. Але це треба робити, а туди доставляти артилерію тільки по морським шляхом. Доцільно це чи ні, наше командування вирішить. Проте, безумовно, якщо туди зайде артилерійська група якась, чи дивізіон, то, безумовно, там вони будуть дошкуляти російським, значить, військам, тому що вони практично накриють всі кримські переходи, перешейки, які ведуть до Криму.
Пане Іване, Інститут вивчення війни писав, що контроль над Кінбурнською косою дозволить Зе Ес У відбивати удари Ер Еф по контрольованому Україною узбережжі Чорного моря. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням і загалом, які напрямки відкриваються для наших воїнів після деокупації цієї території?
Ну, я погоджуюсь з тим, що ви сказали, тих коментарів. А що стосується для того, що відкрити треба, що відкрити які напрямки, да, ми можемо накопити відповідні резерви там, не резерви, а зосереджити, значить, відповідні сили і почати атакувати півостров Крим, перешейки півострова Крима, а також з півдня входити на територію Херсонської області і таким чином намагатись захопити плацдарм на північному березі цього ліману, для того, щоб рухатися у напрямку на північ і таким чином бити у фланг оборонній структурі, значить, Російської Федерації, яка розташувалася на лівому березі Дніпра.
Щодо Олешок, які на лівобережжі Херсонщини знаходяться, фактично прифронтове місто, на якому зараз окупанти а, фактично закріплені, і боїв за це селище, за це місто, які а, ми можемо тут зараз, як охарактеризувати ситуацію, тому що останнім часом інформації з відкритих джерел майже не надходить.
Я думаю так, що наше воєнне-політичне, наше воєнне командування правильно вирішило використати ту місцевість, де Олешки, тому що там острова – це дельта річки Дніпро, і там розташувати оборону Російської Федерації це дуже важко, і забезпечити прикриття тих напрямків. А якщо наші будуть наступати невеличкими групами на плавзасобах, на маломірних судах, так, так званих, то вони можуть безумовно активно захоплювати там території, острови, значить, в, в дельті, та виходити на суходол. І якщо одночасно буде така ж робота вести з Кінбурнської коси у напрямку, значить, на північ, то ми можемо цей, цю територію, значить, її оволодіти і таким чином вийти у фланг оборонному угрупованню, майже у фланг і тил оборонному угрупованню, що стоїть на правому березі Дніпра та на Запорозькому, на Запорізькому напрямку.
Щодо Мелітополя, чи, на вашу думку, чи готуються окупанти до ведення саме вуличних боїв у цьому місці? І, вочевидь, враховуючи те, як вони окопуються і будують оборонні позиції там, то просто так виходити із нього під натиском Збройних сил, як це було, до прикладу, в Херсоні, вони не збираються. Відповідно, навіщо це їм і наскільки росіяни хороші або погані у вуличних боях?
Ну, почнемо з останнього, які вони погані чи хороші в вуличних боях. У нас з вами є приклад Маріуполя. Ми бачили, як там розвивалися події, тому так казати, що вони погані в вуличних боях, це так не, не можна. Не мали успіх там, і наше угруповання військ було оточено і заблоковано, ви знаєте це. А там суцільні вуличні бої були. Тому тут не треба займатися шапкозакидательством, тут треба розуміти правильно ці питання. Значить, що стосується Мелітополя по його обороні, я би сказав би так, що це зараз вони перестали зухвало себе вести, тому що втрачають постійно під нашим натиском території, які вони зайняли, захопили. От, і намагаються посилити оборону на всіх напрямках, де це можливо. Сил і засобів вони зараз для цього є досить достатньо, тому що вони провели мобілізацію. Безумовно, це для нас буде складним таким варіантом дій. В зв'язку з цим і потрібні нам такі, знаєте, нехарактерні, нетипові дії щодо виходу на ці території. Я хочу сказати, що можна було б назвати деякі з них, але вдруг наші військові керівники їх планують, і я не хотів би, щоб це було розголошено завчасно, а щоб ми їх не позбавили тих варіантів, можливих варіантів дій.
Розумію, звичайно, озвучимо лише те, що можна, аби не зашкодити Збройним силам і командуванню. От, до речі, радник мера Маріу... Мелітополя Петро Андрющенко говорив, що число військових Р Ф у місті, у Маріуполі з вересня зросло у десять разів, а вчора через Маріуполь у супроводі літака пройшла колона російської техніки. Чи став Маріуполь загалом транзитним містом і логістичним таким собі хабом ворога?
Так, він став таким містом і вже давно, і це вже було попереду видно до виходу із Херсонської з правобережжя України. І я думаю, що він буде цей хаб посилюватися. І тільки завдяки тому, що ми підтягнемо туди далекобійну артилерію, хаймарси і так далі, і ми зможемо його більш-менш контролювати. Але все рівно, поки ми не вийдемо на правий берег Дніпра, от, і не почнемо, або з Кінбурнської коси не почнемо контролювати, вогневий контроль здійснити над е, проходами в Крим, над суходольними проходами, перешейками так званими, то цей хаб буде діяти. І він буде діяти ще і потім від того, що там Місто дуже постраждало, там багато цивільних людей захоплено, наших мешканців. І нам наносити удари по тим районам, по містам, по місту дуже складно, тому що буде багато жертв серед цивільного населення. В зв'язку з цим дуже сильно зростає значимість розвідки і високоточних ударів ракетних військ і артилерії наших.
Щодо Криму частково з вами говорили, і от в Королівському інституті об'єднаних служб говорять, що Росія лишила Крим переважно строковиків та мобілізованих на півострові. Фактично це зараз найгірш захищений росіянами регіон з усіх захоплених. Чи може це дійсно бути правдивим свідченням? І чому так розслаблено, скажімо так, почуває себе окупаційна армія щодо Криму?
Я так думаю, що вони сподіваються, що вони нас на Кримський перешийок не допустять, не кажучи вже по Криму. В зв'язку з цим вони і так ретельно влаштовують оборону свою на лівому березі Дніпра, на Запорізькому напрямку, і дуже досить активно себе ведуть в районі Бахмута, Соледара та сюди на південь. Постійно атакують, намагаються відтіснити наші війська якомога далі від Кримського перешийку. Тому я думаю, що вони е, рахують, що нам не вдасться проламати цю оборону і вибити їх, е, значить, е, прижати їх до, скажімо так, до Азовського, до узбережжя Азовського моря, або е, закрити цю бутилку, перекрити перешейки в Криму. Тому, я думаю, і на території Криму вони поки що не оволоднують територію для оборони.
Чи реально вигнати окупантів із Криму шляхом знищення логістичних ланцюжків, військових баз росіян, аеродромів, а не безпосереднім зіткненням армії, як ви вважаєте?
Ми про що повинні з вами говорити, або до чого ми прагнемо, наша мета – звільнення наших територій. Звільнення території не буде до тих пір, поки нога солдата нашого не ступить на цю територію. Тому всі ці удари, всі нальоти, всі пожари, що там будуть, вся бавовна, яка там буде, це все не буде означати те, що ми звільнимо ці краї, ці, цю територію. Тому, поки нога солдата нашого не, не залізе з бойової машини піхоти або бронетранспортера і не ступить на цю землю, вона не буде звільнена.
Буде звільнене, очевидно, ми в це віримо і цього чекаємо. Враховуючи всю інформацію, яка з лінії фронту надходить, а якому напрямку, на вашу думку, росіяни зараз все-таки більший пріоритет надають? Це Донбас чи радше Запорізький напрямок, де вони стягували війська?
Я думаю, на Запорізькому напрямку вони бажають і роблять все для того, щоб значить, зміцнити оборону і надати нам можливості там наступати. А намагаються досягнути успіху на Бахмутському напрямку, скажімо так, і північніше, і південніше Бахмута, для того, щоб, перше, звільнити, не захопити територію Донецької області і посилити свої позиції загалом в цьому територіальному регіоні. Крім того, вони зараз почали досить активно наступати в районі Куп'янська, проводити наступальні дії для того, щоб прижати до річки Оскол наші з'єднання і частини, які обороняються на лівому березі річки Оскол та озера, яке знаходиться під Куп'янськом, і таким чином примусити нас відійти за цей рубіж для того, щоб більш стабільно себе почувати на цій території.
Сергій Гайдай відмічав успіхи Збройних сил України на Луганському напрямку. Чи може це свідчити про те, що все-таки росіяни віддають перевагу більше Донеччині і перекидають війська з Луганщини?
Розумієте, справа в тому, що наступаючи в районі Лімана і от ви кажете на цьому напрямку на Луганщину, наші війська досягають певного успіху і там звільнили недавно було десять-дванадцять, значить, селищ, таким чином досягли успіху. Але ви розумієте, що якщо нам будуть з півночі наступати і давити нас на Куп'янськ, і намагатись нас оточити, прижати до річки Осколу, то наші успіхи в районі Лімана і в напрямку, за Ліманом, вибачте, і в напрямку на Луганську область, вони нівеліруються одним цим, тому що ми е, опинимося в пастці, е, яка е, буде нам загрожувати оточенням з півночі, ударом з півночі на південь ми можемо е, залишитися в, попасти в оточення. Тому вони не дуже сильно, на мій погляд, приділяють увагу, значить, саме цьому напрямку на Луганщині, а більше зараз починають братися за північний напрямок, це в напрямку Куп'янська. Ну, їм поки що не дуже вдається ще і напрямок Сватова. Там наші мають певний успіх, але там успіх перемінний, то ми, то вони. Ну, це теж річ про те, що вони оцю північну частину нашого фронту, якщо можна сказати так, від кордонів Російської Федерації до річки Дніпро, вони намагаються утримати північну перевагу і отримати там певний успіх для того, щоб ми, безумовно, були вимушені відійти від активних бойових дій на Луганському напрямку.
Пане Іване, дякую вам за коментарі, за те, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Іван Якубець, військовий експерт, екскомандувач десантно-штурмових військ України, в ефірі Апостроф ТВ.